Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Мене звати Віталій, і сьогодні в нас вже друге заняття за методикою ланцюгів. Перше заняття цієї серії просто шикарно себе показало, і на момент зйомок другого заняття вже є майже тридцять тисяч переглядів, дуже багато коментарів і дуже багато вподобайок. Тому якщо вам і надалі подобається ця серія, будь ласка, робіть те саме, залишайте ваші вподобайки, пишіть будь-які коментарі на будь-які теми, вони всі мені дуже подобаються і всі вони дуже допомагають розвивати канал. Що ж, готові? Починаємо друге заняття. І темою даного заняття будуть два теперішні часи в англійській мові. Теперішній простий і теперішній тривалий. Чому два одночасно? Тому що я вважаю їх досить простими і я думаю, що ви можете їх запам'ятати за один раз. І також тому, що люди дуже часто їх плутають. Вони обидва теперішні і важко розрізнити, які використовувати коли. Так ось, давайте розпочнемо з теперішнього простого. Він не використовується для подій, які відбуваються прямо зараз. Я розумію, теперішній час і мало б відбуватись тепер, зараз, але ні. Теперішній простий час використовується для регулярних подій. Наприклад, я щось роблю кожного дня. Я завжди це роблю, я ніколи цього не роблю, я інколи це роблю і так далі. Отже, ось ці регулярні події, які ви робите або не робите регулярно, або ніколи взагалі не робите, для цього якраз використовується теперішній простий час. І тепер давайте розглянемо будову даного часу зразу з прикладами, для того, щоб краще засвоїти матеріал. Отже, будова його є максимально простою. Тут тільки два основні члени речення – це іменник та дієслово. Не лякайтеся слів, вам не потрібно завчати ось ці складні слова. Іменник – це просто я, ти, ви, він, вона, воно і так далі. Далі дієслово – це те, що ви робите. Наприклад, я граю. Тобто іменник – це я, граю – це дієслово. Отже, я граю – це якраз теперішній простий час. Не мається на увазі прямо зараз цей момент, а в цілому. Наприклад, я граю кожного дня, я граю баскетбол, я граю футбол і так далі. Так ось, скажімо, я граю англійською. I play. I play. Нагадаю, що після того, як я вимовляю речення, вам важливо його промовити вголос. Ну, якщо маєте час або бажання, можете також записувати. Також ще раз, я граю. I play. І тепер збільшуємо наш ланцюжок. Отже, я граю теніс. I play tennis. I play tennis. Чудово. Скажімо, я граю теніс кожного дня. Якраз пам'ятаєте та регулярність, про яку я вам казав. Отже, я граю теніс кожного дня. I play tennis every day. Every day – це кожного дня. Спробуйте сказати I play tennis every day. Чудово. Тепер ще збільшимо. Я граю теніс кожного дня після школи. I play tennis every day after school.
I play tennis every day after school. Прекрасно. І давайте додамо ще один кусок. Я граю теніс кожного дня після школи з моїм другом. Отже, I play tennis every day after school with my friend. Ще один раз. I play tennis every day after school with my friend. Прекрасно. Тепер, якщо головним членом речення, іменником є він, вона, воно, або, як, наприклад, ім'я людини, або ім'я тварини, або назва якогось предмету, тоді до дієслова потрібно додати літеру S. Наприклад, plays. Вже не буде грати play, а plays. І тепер давайте на прикладі того самого першого ланцюга побудуємо ще один, але де головним членом речення є він. Отже, він грає. He plays. He plays. Тепер він грає теніс. He plays tennis. He plays tennis. Він грає теніс кожного дня. He plays tennis every day. He plays tennis every day. Тепер він грає теніс кожного дня після школи. He plays tennis every day after school. He plays tennis every day after school. І останнє, він грає теніс кожного дня з його другом. Тут ми вже не скажемо з моїм другом, а з його другом, і слово це буде his. Так ось, he plays tennis every day with his friend. His – це його. Ще раз. He plays tennis every day after school with his friend. Тепер переходимо до запитальних речень. Для того, щоб побудувати запитальні речення в англійській мові в будь-якому часі, нам приходять на допомогу допоміжні дієслова. І їх в українській немає взагалі, а в англійській вони є. Це просто якесь дієслово, яке ставиться на початок речення для того, щоб утворити запитання. І для кожного часу це слово буде особливим. Вони не будуть повторюватись, ну хіба що інколи, але в основному вони будуть різними. І не потрібно їх перекладати. Перекладайте ви як звичайне речення. І отже, в даному часі є два допоміжні дієслова do та does. Do використовується зі словами я, ти, ви та вони. А does використовується зі словами він, вона та воно, або назвами предметів, іменами людей і так далі. Тобто він може бути Павло, він може бути Віталій і так далі. Тобто не обов'язково мають бути ось ці три слова, а замінники їх також. І давайте побудуємо для прикладу ланцюжок зі словом вона, тобто she. Тут ми запитаємо, чи їсть вона. Для того, щоб це запитати, ми скажемо does she eat?
Does she eat? Якщо ми більше нічого не вказали в даному реченні, то мається на увазі, що вона в цілому коли-небудь їсть, чи вона взагалі ніколи не їсть. Не прямо зараз, чи вона їсть, а в цілому, в своєму житті, чи вона їсть взагалі. Does she eat? Далі, я хочу запитати, чи їсть вона сніданки? Does she eat breakfasts? Does she eat breakfasts? Чи їсть вона сніданки? Далі, чи їсть вона сніданки о сьомій годині? Does she eat breakfasts at seven o'clock? Does she eat breakfasts at seven o'clock? Додамо ще частину. Чи їсть вона сніданки о сьомій годині зі своєю родиною? Отже, does she eat breakfasts at seven o'clock with her family? Her – це її. Тобто належний займенник, щось, що належить їй, її родина. Her family. Ще раз. Does she eat breakfasts at seven o'clock with her family? Чудово. І тепер, друзі, переходимо до заперечних речень. Отже, тих, в яких я хочу сказати, я цього не роблю, вона не грає, вони не їдять сніданки і так далі. Отже, тих, в яких є слово «не». Я щось не роблю. І тут знову ж таки потрібне допоміжне дієслово do і does. Отже, знову ж таки, для слів я, ти, ви та вони буде слово do. Для слів він, вона, воно буде does. І ще плюс слово not, що означає не. Отже, does not, наприклад, він щось не робить. Does not, не. Якщо я щось не роблю, я скажу do not. Наприклад, I do not. Я не роблю щось. А можна сказати скорочення do not – це don't, does not – це doesn't. І давайте побудуємо приклад ланцюжка. Отже, ми скажемо, вони не читають. They don't read. They don't read. Я буду використовувати скорочення, але якщо вам подобається, ви можете казати they do not read. Ну, я кажу they don't read. Далі, вони не читають англійські книжки. They don't read English books. They don't read English books. Далі, вони не читають англійські книжки вдома. They don't read English books at home. They don't read English books at home. Багато людей роблять помилку і кажуть in home, як в нас в українській в дома. In – це в, всередині. Але англійською ніколи не кажеться in home, завжди кажеться at home, вдома. Продовжуємо. Вони не читають англійські книжки вдома по суботах. Отже, ми скажемо they don't read English books at home on Saturdays. Довге речення. They don't read English books at home on Saturdays.
Чудово. Тут ще уточню, що on Saturday – це в суботу. В українській у нас є слово в, в середу, в суботу, в понеділок і так далі. В англійській ми кажемо on, ніби як на, на понеділок, на вівторок, на середу і так далі. Це означає в. На українському ми перекладемо в цей день. Англійською ми не кажемо in Monday. Ні, це неправильне слово для е, днів. Для днів ми будемо використовувати on. Отже, ми розібралися, що теперішній простий час використовується для подій, які відбуваються на регулярній основі або не відбуваються взагалі. Тобто я можу його використати для подій, які я роблю кожного дня, які я роблю раз на рік, або які я не роблю взагалі ніколи. Я кажу, я ніколи не граю в баскетбол. Я якраз використаю ось цей час. Якщо вам цікаво, то ніколи на англійській буде never. Never. Тепер переходимо до теперішнього продовженого, або він ще називається теперішній тривалий час. І отже, даний час використовується для того, щоб показати, що певні події відбуваються прямо зараз в даний момент. І я вважаю це супер зручним, тому що в українській такого немає. Ми кажемо, я читаю кожного дня і я читаю прямо зараз. Отже, якщо я скажу просто я читаю, то невідомо, про що йдеться. Я взагалі читаю, чи я читаю прямо зараз. Нам потрібні уточнення для того, щоб людина зрозуміла, про що йдеться. В англійській ж ні. Ви можете сказати «я читаю» двома різними способами, і зразу з цього короткого речення буде зрозуміло, чи ви маєте на увазі в цілому, що ви читаєте книги, чи ви читаєте прямо зараз. Так ось, продовжуємо. Конструкція даного часу є не дуже простою або просто трішки складнішою, ніж попереднього часу. По-перше, тому що тут є три допоміжні дієслова. Це am, is та are. Всі вони перекладаються як одне слово «є». І якщо дослівно сказати, то ми скажемо «я є читаю», «вона є читає» і «вони є читають», наприклад. Ну, дослівно ми, звичайно, нічого не перекладаємо в англійській, це велика помилка, не перекладайте нічого дослівно, будь ласка. Так ось, am, is та are. В чому різниця їх використання? Отже, am використовується тільки для слова «я», тільки один випадок використання. Я є, тобто I am. Далі, is використовується для він, вона, воно, і так, як я казав раніше, якісь назви предметів, імена людей і так далі. Наприклад, Віталій є, Віталій is, він є, he is і так далі. І останнє слово are використовується для вони, ми і ви, або ти. Ви і ти – це одне і те ж слово в, англі... в, укра... в англійській, перепрошую. Так ось, they are, we are та you are. Але, на жаль, це ще не всі зміни в даному часі від попереднього. Ще потрібно змінити дієслово додаванням ing. Хоча тут, можливо, навіть простіше, тому що там потрібно було думати, який в нас іменник, і від того вже виходити, яке буде дієслово. Тут ні, тут всі дієслова будуть однаковими з закінченнями ing. Наприклад, читати – read. А вже з закінченням ing це буде reading. І якщо я хочу сказати, що зараз я читаю, я скажу I am reading. І давайте побудуємо наш перший ланцюжок в даному часі. Скажемо речення «вона працює». Отже, в даний момент вона працює. She is working.
She is working. Закінчення ing. Working. Далі. Вона працює з дому. She is working from home. She is working from home. Додамо ще. Вона працює з дому на своєму комп'ютері. She is working from home on her computer. She is working from home on her computer. Her – це її, щось, що належить їй. Ми вже вчили раніше my – це мій, його – це his, а her – це її. Отже, her computer – її комп'ютер. Далі, вона працює з дому на своєму комп'ютері прямо зараз, або можна сказати в цей момент. Отже, she is working from home on her computer at the moment. At the moment – це в даний момент, в цей момент. Ще раз. She is working from home on her computer at the moment. Давайте побудуємо ще одне речення, і тепер вже про мене. Отже, я хочу сказати, я навчаюсь. I am studying. I am, пам'ятаємо, тут допоміжне дієслово am. Воно використовується тільки для я. Я є – це I am. Study – це навчатися. Studying – це навчаюся зараз в цей момент. I am studying. Далі. Я навчаюся англійської. I'm studying English. Можна також перекласти, як я вивчаю англійську прямо зараз. I'm studying English. Далі. Я вивчаю англійську зі своїми однокласниками. I am studying English with my classmates. I am studying English with my classmates. І давайте додамо ще в школі. Отже, я вивчаю англійську зі своїми однокласниками в школі. I am studying English with my classmates at school. I am studying English with my classmates at school. Тепер переходимо до заперечних речень. Отже, я не вчусь зараз, я не читаю книжку прямо зараз, вони не працюють зараз і так далі. Тут все дуже просто, нам просто потрібно додати одне слово not до всього того, що ми вже і так знаємо. Отже, наприклад, буде I am not, я не. They are not, вони не. І she is not, вона не робить щось і так далі. Отже, побудуємо речення. Вони не дивляться. Отже, they are not looking. They are not looking. Далі. Вони не дивляться на червону машину. They are not looking at the red car.
They are not looking at the red car. At – це на. Дивитися на щось. Look at – це дивитися на. Не, вони не кажуть on, look on something, а look at something. Дивитися на щось. Далі. Вони не дивляться на червону машину через вікно. They are not looking at the red car through the window. They are not looking at the red car through the window. Through – це через або наскрізь. Погляньте, до речі, на написання цього слова. Дуже довге слово, нелогічно написане, але маємо, що маємо. Так ось, додамо ще одну частинку. Вони не дивляться на червону машину через вікно зараз або прямо зараз. Отже, they are not looking at the red car through the window right now. They are not looking at the red car through the window right now. Right now – це прямо зараз. І тепер давайте вивчимо, як будувати запитання. Отже, для запитань оце допоміжне дієслово am, is та are буде на початку речення. Потім у нас буде іменник, тобто ти, ви, він, вона і так далі. В залежності якраз від цього іменника буде перше допоміжне дієслово. Наприклад, якщо я питаю вас, чи ви чимось займаєтесь, я скажу are you. Якщо він, is he. Якщо я запитую ніби сам себе, чи я це роблю зараз, am I. Тобто, в залежності від другого слова буде мінятися перше. Далі в нас знову ж таки дієслово з закінченням ing і все решта. Так ось, давайте побудуємо речення. Я запитаю вас, чи граєте ви? Прямо зараз в цей момент. Просто, чи граєте ви? Are you playing? Are you playing? Далі. Чи граєте ви у відеогру? Are you playing a video game? Are you playing a video game? Далі. Чи граєте ви у відеогру на PlayStation? Are you playing a video game on a PlayStation? Are you playing a video game on a PlayStation? І ще додамо знову ж таки в цей момент. Отже, чи граєте ви у відеогру на PlayStation в даний момент? Are you playing a video game on PlayStation at the moment? Are you playing a video game on a PlayStation at a moment? Перепрошую, at the moment. Друзі, для максимального результату з даного заняття я дуже вам рекомендую будувати такі ланцюги самостійно, не базовані на моїх, а просто робити рандомні ланцюги, базовані на вашому житті. Наприклад, прямо зараз я дивлюся телевізор, я задумався про це і хочу це сказати англійською мовою. Отже, я згадую, як буде дивитися. Watch. Яке допоміжне дієслово потрібно для мене? Я – це am. Отже, I am watch. Ще потрібно додати ing. I am watching. Телевізор легко. T V. I am watching T V.
Right now, прямо зараз. І все, ви вже про, про, перепрошую, пропрактикували речення, вам вже буде легше в майбутніх розмовах, коли потрібно буде використати схоже речення. І ви вже прогресуєте в англійській мові. Отже, робіть це на постійній основі. Це не займає багато часу. Це займе буквально хвилину-дві вашого часу, і ви вже покращите вашу англійську. І, друзі, якщо ви хотіли бачити більше відео за методом ланцюгів, будь ласка, пишіть це в коментарях. Якщо також це відео набере достатню кількість переглядів, тоді я випущу ще більше відео і, можливо, запущу цілу серію відео на дану, за даною методикою. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!